Всіх вітаю. А це я сів марки дві тисячі двадцять четвертого року порозложувати, поки є час в альбом двадцять третього року. Все рівно, поки я другий раз прийду у відпустку, трохи часу пройде. Починав я, починав я розложувати. Більш-менш там порозложував. І тут я відкриваю слідуючу сторінку, щоб розложити. А тут у нас такий фокус. Бачите? Браковані альбоми. Видно, що він тут сам по собі листок відкривається, але брак, скоріше за все, з завода. Покажу ближче зараз. Ясно, що я вже з тим альбомом нікуди не піду. Бачите, ну, напевно, заводський брак. От сторінку робили і зразу загорнуло. І приклеєна сторінка. Можливо, ще комусь такі приколи приходили. Хтось замовляв. Дальше не гортав. Ну, можна далі ще подивитися, може далі теж таке є. Щось ніяк не можна <laughs> заказати. Сьогодні дещо деякі марки отримав, я там дещо купляв. Мене цікавила Україна, я там дещо подивився і в мене не було. Також заказав одного продавця. Ну, як заказав, купив з аукціона. Писав марки в люксі, перед тим перепитував його. Кажу, передивіться, щоб назад не вертав. Добре, добре, все передивився. Прислав марки. Аркуша. Аркуш роздовбаний зі всіх сторін. Це називається такий люкс. І Укрпошта просить вертати. А як вертати? Мені треба було що на відділенні подивитися всього цього альбому, щоб відкрити його, зняти з нього захисну упаковку і щоб побачити такий о прикольчик. Да? Видно, що це заводський брак. Можливо, в тому альбомі, що я брав, не було, але в цьому вже є. Ну, якось так. Будемо працювати з тим, що є. Всім пока.